Знаєте, сьогодні буде не справжній стендап. Да, тому що я, чесно кажучи, я не справжній стендапер. Да, бо стендап – це коли людина виходить на сцену і починає пропрацьовувати свої психологічні травми. Травми з дитинства. А знаєте, у мене було дуже спокійне і нормальне дитинство, якщо чесно. Мій тато, він не бухав, він не пішов з сім'ї. Да, моя мати була нормальною жінкою, мій дідусь не наклав на себе руки. Сука. І це погано. Бо через це я не можу стати стендапером number one в цій країні, знаєте? І я, я все врахую, всі ці помилки. Да, і дуже, дуже буду старатися, щоб мій син став ахуєнним стендапером. Я буду бухати, я буду піздити його, а потім віддам його в дитячий будинок. І, і коли він спитає мене: тато, нащо ти так зробив? Я скажу йому: дурачок, я просто хотів, щоб ти став ахуєнним стендапером. Да, дякую, дякую. Ось такий план. А, чесно кажучи, да, у мене було дуже, дуже спокійне дитинство. В мене і життя було дуже спокійним. Знаєте, я ніколи не переступав кордони норми. Мені вже сорок шість років, але в моєму житті все було дуже спокійно. Всі ці роки. Да, я, наприклад, ніколи не бухав в клубі «Бохо» під час комендантської години. Я ніколи не цілувався з красивим трансом в Таїланді. Я навіть ніколи не викладав сторіс, як я їду по Південному мосту зі спецперепусткою. Нічого такого не було. Знаєте, якщо я помру і потраплю на небеса, то апостол Петро подивиться на мене так і скаже: ту-ту-ту-ту-ту. Слухай, ну якось, якось надто правильне життя, життя в тебе було. Може ти, ну може був якийсь косяк, може ти хоча б за Януковича голосував? Я кажу, ні, я тоді голосував за Тимошенко. І він таки подивиться на мене і скаже, а ти просто йобнутий. Все, проходимо, не затримуємо чергу. Да, дуже правильне життя. Знаєте, я ще ходив в музикальну школу. Да, я був такою дитиною. І, чесно кажучи, мої друзі, коли ми йшли піздитися двір на двір, вони брали мене з собою лише для того, щоб дати мені свої куртки. Я був курточник, я стояв з цими куртками, поки вони піздилися там.
І одного разу, коли ми прийшли битися, я стояв з куртками, і я бачу, а в тій компанії теж стоїть хлопчик, теж з куртками. І ми дивилися один на одного. І мені здалося, що ми оба, обидва ми в цей момент думали про те, що якщо раптом хлопці припинять дратися, знаєте, і, і скажуть, щось ми займалися. Нехай тепер піздяться курточники, блін. А поаплодуйте, хто не з Києву, хто приїхав до Києва. Є такі? Брати, сестри. А, я теж при-, переїхав до Києву. Да, і знаєте, я дуже довго не міг звикнути до цього міста. Чесно кажучи, моя дружина, вона корінна киянка, ну, так співпало просто. В неї є прописка, квартира. Але ми разом через кохання. Так от, е, моя дружина, вона, знаєте, спочатку вона дуже лякалася, коли ми йшли з нею по вулиці, і я раптом кричав: «О, висотка!» І починав е, рахувати поверхи. Ну, просто я з маленького міста, і в моєму місті, знаєте, найвища будівля – це п'ятиповерхівка. Все. Саме тому в нашому місті не було такого виду самогубства, як стрибок з вікна. Тому що, по-перше, не розіб'єшся, а по-друге, асфальту теж нема. Ти просто падаєш в багнюку і все. Да. Я довго не міг звикнути до Києва. Київ дуже продвинуте місце. Знаєте, тут е, є така штука е, в Києві. В Києві нема оцих гендерних кордонів. Тут чоловіки, наприклад, е, користуються гігієнічкою, вони ходять на бачату, ходять на йогу. Серйозно, у мене є знайомий, якось ми домовилися з ним зустрітися, я, він запізнювався, я пишу йому: ти де? І він мені відповідає: вибач, старий, я зараз трохи запізнюся, я зараз на манікюрі. І я написав: вибачте, містер Елтон Джон, я не знав, що ви в Києві, просто помилився номером. Серйозно, ну, я цього не розумію. От, наприклад, нещодавно працівники Т Ц К затримали, значить, хлопця, хотіли вручити йому повістку, а він сказав: я не можу її отримати, тому що я не бінарна персона. Ну, типу, я ще не визначився, я чоловік чи жінка. Я думаю, в чому проблема, малий? Просто в моєму рідному місті, якщо людина не могла визначитися із самоідентифікацією, то їй допомагали. Просто в кожному дворі була спеціальна експертна комісія.
Знаєте, оці чуваки в спортивних штанах, які розмовляли афоризмами. Голишся під пахвами, педік. Носиш підштанники взимку, педік. Лижеш морозиво, будеш бабам лизати все життя. І ти ходив взимку без підштанників, з волохатими пахвами, гриз морозиво, але ти точно знав, що ти мужик. Да, це важливо. І знаєте, я ще зрозумів нещодавно, що не дивлячись на те, що я вже приблизно двадцять років в шлюбі, мені дуже важко зрозуміти жінок. Ну, це дійсно так. Іноді жінка може образитися на тебе без тебе. Ви знаєте, є такий фокус. Коли ти приходиш додому, вона сидить перед вимкненим телевізором і мовчить. І ти, і ти питаєш, Люба, а що відбувається? Вона каже, нічого. Знаєте, і найстрашніше те, що жінки, вони ж пам'ятають всі ваші зальоти та косяки. Будь-якої давнини. Ми нещодавно з моєю дружиною купили комод, такий невеличкий шкафчик, і ми його збирали, а там дуже складна система. Треба, щоб паз попав строго в інший паз. І в мене не вийшло з першого разу, і дружина каже, ну да, засунути не туди, це твоє. Я кажу, дякую. Але знаєте, як ми не можемо без жінок, так і вони не можуть без нас. І жінки теж не можуть нас зрозуміти іноді. Наприклад, вони не розуміють, як ми можемо в спеку, коли вспітнили, зняти футболку, промокнути під пахвами і знов її надягнути. І там, знаєте, крокодил на емблемі Лакости, він просто отак от, просто щоб повітря хлібнути трошки. Мені здається іноді, що, знаєте, жінки, вони дійсно створіння з якої іншої, з якоїсь іншої планети. От, наприклад, є така теорія, да, що наш Всесвіт, він створився після того, як вибухнула маленька точка. Вона вибухнула і почала стрімко розширюватися. Да, і мені здається, що у жінок теж є такі маленькі слова, точки. Вони ніби маленькі, але вони містять в собі дуже багато емоцій та сенсу. Наприклад, таке жіноче слово, як е, «понятно». Жінки його промовляють так. Угу, понятно.
Це знаєте, коли ти їй кажеш, слухай, мала, я сьогодні ну, трошки запізнюсь, бо у нас там на роботі у колеги день народження, ми трошки посидимо, вип'ємо. І вона, угу, понятно. І ти розумієш, це, це піздець, блядь. Вона образилась, вона потім буде це згадувати все життя, і ти нікуди не йдеш. Да, а потім одного разу ти теж хочеш зіграти в цю гру. От, і коли вона підходить до тебе і каже, так, ми сьогодні, я сьогодні трошки запізнюся, ми з дівчатами хочемо зустрітися, трошки посидіти, там, може випити. І ти такий, понятно. І вона так підходить до тебе і каже, що тобі понятно? І ти кажеш, е, е, о, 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 ну, понятно, що я не правий. Вона каже, молодець. І уходить. І ти думаєш, сука, як вони це роблять, блядь? Хоча, я думаю, це з, з дитинства в них, знаєте, це базові настройки, базове налаштування. Коли я нещодавно був в гостях у свого друга, у нього маленька дитинка, їй п'ять років, і дівчинка, вона гралася з куклами, ну, ляльки Барбі та Кен. І вона сама за них, ну, розмовляла. І каже, привіт, Кен, привіт, Барбі. Вона каже, е, Кен, що ти робиш? Він каже, нічого, як завжди. Я думаю, бля, звідки в тебе ці патерни? Тобі тільки п'ять років. І потім вона продовжує, каже, Кен, а що ти мені купив? Він каже, нічого. Вона каже, а чого? Ти що, забув, який сьогодні день? Він каже, типу, вибач, забув. М, понятно. Я думаю, у тебе все буде нормально в житті, сонечко. Хлопці, лайфхак для вас. Слухайте, знаєте, як зрозуміти, що у вас з вашою дівчиною все серйозно вже? Я вам скажу. Це коли ви дозволяєте їй вичавлювати ці чорні точки на носі у вас. Всі жінки все так роблять. Всі жінки роблять це з маніакальною радістю.
Їй просто дуже подобається робити вам боляче. Серйозно, моя дружина якось тиждень до мене не підходила. Я просто боявся, що одного разу просто зайде в кімнату і скаже, так, я зараз тобі просто нос відірву. Я, до речі, зрозумів, що в жінок взагалі по-іншому працює система, знаєте, сприйняття цього світу. Просто, от серйозно, моя дружина нещодавно на мене образилася за те, що я відмовився займатися з нею сексом під час повітряної тривоги. Вона каже, ну це ж гостре відчуття, адреналін. Я кажу, тобі не здається, що займатися сексом під час повітряної тривоги в укритті в метро – це занадто. І просто тут нещодавно співала Могилевська. Люди якби ще від цього не відійшли. Вона каже, ти не романтична людина. Я кажу, так, я не романтична людина. Хтось в сім'ї повинен бути неромантичною людиною. Хтось повинен, повинен хтось вірити в те, що неможливо виграти айфон за репост, наприклад. Хтось повинен не вірити в передбаченість сільпо. Я кажу, ну якщо ти хочеш, давай, давай ми зіграємо в рольову гру. Давай. Наприклад, машинист потягу і пасажирка. Вона каже, давай. Ну, я починаю, я кажу, шановні пасажири, займіть ваші місця. Наш потяг кохання відбуває, значить, до станції Великий оргазм. І вона каже, я не поїду. Я питаю, чого? Вона каже, я вже їхала цим потягом. Він не йде всього чотири хвилини. Інтерсіті? Так. Не, а, серйозно, от в мене питання, в мене питання от, до дівчат. От, скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, скільки повинен тривати секс? От нормальний секс, от, будь ласка, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте?
десять-п'ятнадцять хвилин достатньо.
десять-п'ятнадцять хвилин? Це, це з дорогою ви порахували? Ну, просто, ні, ну, можливо, вам пощастило. У мене просто інша інформація. Жінки будь-яку інформацію, яку вони отримують, неважливо звідки, вони обертають її проти свого чоловіка, коли їм це потрібно. Да.
Просто нещодавно ми з моєю дружиною дивилися Animal Planet. Там про тварин, такий канал. І там розповідали про тварин Африки. І ведучий каже, цікавий факт, каже. А самці африканської сумчастої миші можуть займатися сексом до двох тижнів поспіль, без перерви на сон та їжу. І часто навіть гинуть від занепаду сил. І моя дружина це почула, і отак на мене повертається і дивиться. Я кажу, це їхній вибір. Особисто я планую жити довго і щасливо. А вона образилася на мене. Ну, чесно кажучи, знаєте, я не дуже вірю, коли от мої знайомі, яким там за тридцятку, вони розповідають, який ахуєнний секс в них був. Ну, давайте так, по чесноку. Поаплодуйте, будь ласка, ті, хто вважає, що у нього нещодавно був прям ахуєнний секс. Є такі люди? Да, цікаво, що чувак аплодує, а дружина така: Валера, у тебе був секс нещодавно охуєнний, я про це нічого не знаю. Просто коли вам багато років, то ваш секс залежить від багатьох причин. Наприклад, ну, коли у вас є діти, особливо маленькі діти, знаєте, коли ви вже настроїлися на секс, і тут забігає ваш п'ятирічний син до спальні до вас і каже, так, я з вами сьогодні посплю, бо там в мене бабайка, я її боюсь. Я думаю, ах ти піздюк. Нічого, я тобі помщуся. Через двадцять років, коли ти приведеш свою дівчину до себе в кімнату, блядь, я теж забігу до вас, скажу, так, можна я з вами полежу тут? Бо в мене на кухні бабайка, я її боюся. Да. <laughs> Слухайте, нещодавно також я, у мене був конфуз такий, моя дружина під час сексу назвала мене Льошею, а я якби Сережа. Я питаю, мала, що за, що за діла? Ти чого? Вона каже, вибач, я просто передивилася Арестовича.
Він заліз мені в голову. Я кажу, ну це тоді вже секс втрьох. Ти, я і Арестович. А де Арестович, там Фейгін. Де Фейгін, там Гордон, де Гордон, там Піонтковський. Ну, коротше, у мене з цих блогерів кожен секс, знаєте, як кальян на шість персон тепер. Свінгер-паті. Я коли тепер про Арестовича десь чую або бачу його десь, я кажу, о, мій корефан. Ми з ним з однією жінкою сексом займаємось. Да, е, хоча я і розумію, я розумію, тому що зараз всі розмовляють про політику, зараз політика всюди. І про політику розмовляють навіть люди, які вч... взагалі нічого в цьому не тямлять, знаєте. Наприклад, Ілон Маск. Він нещодавно образив нашого президента, він виклав в Твіттері фото, де, е, значить, фото Зеленського, де і, і підписав його, що, типу, коли пройшло вже п'ять хвилин, а ти досі не попросив мільярд доларів на допомогу Україні. І це викликало багато обурення в світі. Він потім видалив цей пост. От. Але було цікаво те, що один з наших депутатів Верховної Ради сказав, так, ми повинні помститися Маску. І запропонував помститися Маску доларом. Типу, не купляйте Теслу, чуваки. Він каже, дорогі українці, не купляємо Тесли. Я думаю, круто. Ну, тепер я знаю, що у мене нема Тесли не тому, що у мене немає грошей. Просто таким чином я караю Ілона Маска. Але виявляється, я дохуя кого караю таким чином. Ну, типу, знаєте, концерн бі ем ве, корпорацію Apple, навіть кросівки Nike у мене під санкціями чомусь. Да, зараз неможливо бути поза політикою, тому що, от, наприклад, я підписався на сторінку Петра Порошенка в Instagram. Це дуже круто, у нього дуже крута сторінка, слухайте, я всім раджу. У нього там такі пафосні фото. Там у нього є фото, де він сидить біля якогось танку, і підпис був «Танки для України будуть, і не тільки леопарди. Працюємо». Я думаю, круто. Потім фото, де він сидить в Європарламенті з депутатами, і там був підпис «Підтримка України буде, працюємо». А потім я почув новину, це, до речі, правда, що в Латвії прийняли закон, якщо якогось водія спіймають п'яним за кермом, то авто відбирають і відсилають в Україну. І я не здивуюсь, якщо скоро у Порошенко в ленті з'явиться фото, де він сидить в латвійському пабі, поруч з ним латиші, і він розливає отак віскарь. І підпис буде «Авто для України буде. Працюємо».
До речі, знаєте, я подумав, що от очолити департамент сексуального виховання молоді, якщо його створять, я вже уявляю ці укази, ну, типу, російськомовні українці не мають права робити кунілінгус україномовним жінкам. Робити кунілінгус тепер можна тільки за формою українського тризубу. Значить, е- французький поцілунок назовемо закарпатським поцілунком, тому що там теж роблять щось незрозуміле з мовою. І взагалі заборонимо слово кунілінгус, тому що це не автентичне, не українське слово. Кунілінгус нехай робить Бенедикт Камбербетч в графстві Есекс. А наш Тарас з Козятина повинен просто лизати розкішницю. Все. Знаєте, до речі, нещодавно Володимир Зеленський підписав указ про легалізацію медичного канабіса. Це наша спільна перемога, хлопці, як то кажуть. Да, і знаєте, ще він підписав указ про легалізацію криптовалюти, а також йде мова про легалізацію зброї, зараз розглядається такий закон. І знаєте, я думаю, що якщо Зеленський буде балотуватися на пост президента, якщо в нас будуть вибори, то у нього вже є просто охуєнний слоган. Голосуй за Зеленського. Крипта, зброя, шмаль. Що там було у Порошенко? Армія, мова, віра. Крипта, зброя, шмаль. І всі проголосують, до речі. Тому що кожен з нас мріє жити в світі джі ті ей Сан Андреас, правда, чого?
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.